14.03.2014 рік.
Добрий день, шановні кам'янчани. Ну, я депутат міської ради.
Якої партії?
Я безпартійний. Я безпартійний. Я скажу.
Коли перший раз вас бачу.
Я вам скажу, який я був. Але дивіться, <laughs> якщо ви хочете послухати, ким я був, то я був кам'янчанином, який тут народився в 60-му році, школу закінчив, інститут сільськогосподарський працював. Але якщо ми хочемо зараз, щоб ми об'єдналися разом, кам'янчані, то треба думати, як об'єднатися, а не шукати якісь ворогів. Якщо, давайте трошки, от, якщо ви так питаєте раніше, ким я був, я вам зараз підведу, ким я був. Давайте згадаємо ситуацію, коли Путін бомбив Грузію. Ви пам'ятаєте це? Пам'ятаєте. Як він...
Давайте про Кам'янець.
Зараз я про Кам'янець, зараз. Ні, ні. Так ви, я вам про Кам'янець зараз скажу. Не спішіть. У нас ви ж не спішите, дали мені слово, я скажу. То тоді був президентом у нас в Україні Ющенко, а прем'єр-міністром Юля Тимошенко. І от я голосував тоді, я вам чесно кажу, за нашого Ющенка і думав, що наша країна буде нормальна, демократична. Пам'ятаю, як ми підприємці складалися, там купляли ті носки на Майдан і все остальне возили туди. І всі думали, і нам аплодувала Європа, і Америка, і що ми думали побудувати цей. Але я вам нагадаю той факт, що приїхав до нас в Україну президент Путін, чи він тоді був прем'єром? Ні, президентом він був. Чи не він же вже був прем'єр-міністром, бо вже був Медведєв прем'єром. Да. І зустрічався з нашим прем'єром Юлією Тимошенко, так? А Ющенко зустрічався тоді з цим Саакашвілі. І от вона як тоді сказала? Там встречается Ющенко с Саакашвили, может быть, им сказать, чтобы они сняли галстуки, потому що був випадок, коли бомбили Грузію, і там Саакашвілі був нервовий, там трошки галстук, там все, ви пам'ятаєте це діло. І от згадайте туди ситуацію. Всі похихікали тоді, як вона сказала за Ющенка, за свого президента. Мені тоді було дуже соромно, що наш прем'єр так обсирав зараження нашого президента. А я до чого веду? Тому що тоді, коли вже пішла вже вибори в 2010 році, голосувати треба було або за Ющенка, або за Тимошенка, або за Януковича, то кам'янчан тут проголосувало десь порядка 12 тисяч. Всі думали, що прийде господарник, що зробить країну, і європейський вибір казали. Але ж, так от, ну та це ж не я кажу, це ж я кажу, як вам було. І 12 тисяч, Львівщина, ну слухайте, Львівщина проголосувала 130 тисяч. І нас, та зараз почекайте, нас обманули. Ну, я поясню, чому я тоді був туди.
Вам було соромно, ви станьте і подивіться в очі цим людям.
Я подивився і да.
Ні, ви постійно
Да.
Ви скажіть, що ви робили, як ці люди гинули?
Постійно
Та ж ви хочете мене слухати, вислухати, я розумію.
Ну дайте йому сказати, дайте йому сказати.
Дивіться, ні, та ж не одні Хто був в партії регіонів? Ну от сидить мій колега депутат Вася Синюк, тож він теж був в партії регіонів і прийшов.
Ну ви його вигнали з тої партії.
Ну як вигнали? Ми вигнали, ну я зараз не буду казати, що тут ми розберемося, за що ми вигнали.
Вигнали, ми знаємо. Знаємо за що. За кладовище, на якому хотіли будувати собі там ці стоянки для машин.
Ні, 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 ні.
Ми знаємо, добре знаємо.
Я не хочу зараз піднімати цю тему, це наші особисті стосунки, я можу сказати, за що.
Ні, це не ваші особисті, це міські стосунки.
Ну я можу сказати за що.
Це міські стосунки.
Я можу сказати за що.
Ми не мали права без рішення громади.
А розкажіть нам про юнацькі організації.
Ну ви ж не знаєте.
Я знаю. Без рішення громади, чуєте?
Я ж не за кладовище ми його виганяли.
Без рішення громади не мали права
Ну там в нас були свої.
Розкажіть
У нас були
кладовище руйнувати.
нам про
протилежні думки. Я не хочу зараз піднімати.
Не мали права.
юнацький
Я був в 91-му році, коли там хотіли провести дорогу, ми не дали зробити. А ви хотіли відтяпати кусок цвинтара і зробити там ці для
Я там не. Ні, я там не брав ніяких. Ну, дайте ж вислухати.
Ну давайте йому сказати,
автомобілів стоянки.
Ви кажете.
дайте.
Кожен хотів ручку покласти.
Дайте, що він зробив?
Так, а людям.
Я депутат міської ради по мажоритарці, в мене Черемош. І в мене там є свої виборці. І я нічого не взяв.
Дайте чоловіку сказати, може ми щось неправильно.
А скажіть, а ви в інтернеті не бачили фільм перед виборами «Окупація України»? Ніколи не дивилися ніде?
Ну почекайте, при чому? Ви розумієте, ви мені даєте слово сказати, ви всі на мене нападаєте, як будто я вам тут ворог.
Ні, ну просто ви що не знали, хто це люди?
Якщо ви не хочете зі мною спілкуватися, дали мені слово, то я вам поясняю, що ми вийшли, я вам скажу ще раз і не буду казати насчет партії.
Ми з вами спілкуємося, ми на вас нічого.
Ми вийшли з партії регіонів, так, самі перші в Україні. Після нас вийшла Львівщина, щоб ви запомнили.
У нас взагалі, яка власть, така мать.
Львівщина вийшла після нас. І коли ми вийшли з партії регіонів, що я вам скажу, так, то сюди присилав Ядуха, губернатор, ще сюди два рази заступника свого Гаврішка, присилав сьогодні сюди цього Войтюка, заступника, і збирав депутатів, і казав, що хлопці і дівчата, і там принуждав, щоб зробити знов фракцію. То депутат міської ради Мальченка сказав тому, ти подонок, я тебе визначу далі, щоб сюди більше не приїжджав. І це було, розумієте? То я вам поясняю на що це діло. То коли я був в партії регіонів, ми думали, що ми йшли до Євросоюзу, і всі ми вірили в це діло. А коли Янукович це зрадив, і коли пішла перша кров, то ми звідти вийшли перші в Україні. Тому на цю тему я хочу сказати, а зараз я безпартійний, і я нічого зробив в Кам'янці погано і депутатами ніколи в житті, що повірте мені, ми не відправляли ніяких дітей на антимайдан. На Майдані були мої друзі, ми їм допомагали. У мене був там друг Олег Мальченко, який ми спілкувався, який давали там. То це означає, що ми були тут врагами. І коли тут стояв Майдан, ніяких погроз тут не було. Ми завжди допомагали матеріально, звернулися керівники Майдану, поможіть гроші. Я завжди був перший, давав гроші. Так, Василь Іванович?
Коли це таке було?
Ну, коли ти давав списки, саме, ти пам'ятаєш, ти дав після цієї. Списки були.
Які ви кому гроші?
Я скажу зараз.
Да. Ну, гроші здавали, от Василь Іванович був організатор, давав гроші.
Кому гроші ви здавали?
Давав я гроші чи не давав?
Куди?
Скажи.
На що?
На, скажи, список ти давав тоді.
На що? На тітушок?
А які тітушки?
А на що?
Тихо. Дайте слово.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, просто Валерій Анатолійович трошки плутає.
Коли ти казав?
Я на засіданні міської ради, коли сесійне засідання було, я звернувся до колег-депутатів, тоді були важкі часи для Майдану. Я сказав колегам, давайте підтримуємо наших людей на Майдані. І ось є в нас відділ обслуговування ради. Хто має бажання, здайте відділ обслуговування ради гроші. І відділ обслуговування ради доручив передати представникам політичних партій, які сьогодні є на Майдані.
Здавав я гроші?
Я не збирав гроші.
Ні, ну то ми, ну я за гроші.
Тому не треба говорити.
Слухайте, люди, ми тут всі чим можемо допомагаємо.
Ні, ну то не важно. Я кажу, що ми підтримували.
Говорять, робиш зло, робиш добро, не кайся, а робиш зло, начувайся.
Ми підтримували, так. Да. Ну, давайте. Так ми, я не кажу, що я кажу до того, що я розумію.
Ну до чого ці гроші? Це цинізм. Розумієте, вони віддали життя, а ви говорите про гроші.
Я розумію, це, звісно, це не це.
Ну для чого це?
Я хочу сказати, що ми ніколи не посилали своїх дітей туди на антимайдан.
А хто відправляв?
Я не знаю, то ви мене не питаєте, що я не організатор, я такий самий, як і ви, що ви?
Як ви не знаєте?
Я відки знаю?
Ну, партія регіонів відправляла, ну як же ви не
Ну то я вже не член партії, я не знаю, хто відправляв. Понимаєте, то мені немає до чого ці ярлики чіпляти. Я це не відправляв, і я вам можу поклятися на Біблії, на чому хочете, перед Богом, все. Тому я хочу сказати, що сьогодні, ви бачите, сьогодні біда у нас інша. Сьогодні біда, що Путін зібрав 220 тисяч армію свою, і нам треба тримати єдність, щоб ми це не дали можливість.
Ми знаємо це. І ми
Ну, я пропонував, що можемо, як бізнесмен, я там допомагаю своєму мажоритарки. Я казав на сесії, давайте зробимо якийсь рахунок, що будемо допомагати якісь перерахувати.
давайте армії зараз допомагаємо.
Так я за що й кажу, що якийсь рахунок туди це, щоб нас посилати туди гроші, щоб на армію давали, тому що зараз ви знайшли на якихось там 120 мільйонів, щоб виділити. Ну це я думаю, що для нас країна розграблена цим бандюком, і нам щось треба робити разом. І я хочу, прошу, дивіться,
Тихо, тихо. Дайте людині сказати.
ми рахуємо, розумієте, в мене ж теж так само батьки старі, мама їм інсульт лежить. І всі розуміють, що ми одні кам'янчани, у нас є одні проблеми. І не хочемо, дивіться, ніхто не виїжджати, ми повинні друг друга підтримувати.
Та ні.
Будуть вибори, вибираємо голову, вибираємо депутатів, таких, щоб я коли завжди казав сьогодні, я більше зболіваю за молодь, хочу, допустимо, в мене болить серце іменно за наш стадіон, що попередники зробили з нашого стадіону генделик. Я пам'ятаю, з школи 8 ходив, ми грали там і футбол, а сьогодні нема дітям де пограти в футбол. Нема що? Я не був депутатом тоді. Я не був депутатом.
Зараз я армія
Ну то що їх зібрати? То народ зібралися, ми ходили, ми потім, ну що ви кажете, де ви були? А ви де були? Ну а ви, а мене хто питав? Я такий самий був рядовий гражданин. То що тут? Мене питають, чи там щось робили.
Так, слухайте, давайте не будемо кричати.
То що ви зразу мене забайте в гості, де був я?
Ні, кричати не потрібно.
Я що тут, святий, що я можу рішати всі питання. То, що я можу рішати, до мене приходять люди, Черемушки, я їм допомагаю, це мій виборчий округ, туди далі. Там іде Шкварський, теж на Черемушках, ми туди разом з ним, він там, а я трошки далі рішаю. То я там рішаю, там я перед ними відчитуюсь і роблять. Хочете спитати, що я їм допомагаю, не допомагаю, це вже друге питання. Но я кажу, що треба в Кам'янці об'єднуватись, щось робити. Дійсно треба, щоб які є ці корупціонери, висвітлювались, виганяти їх з роботи. Я це підтримую, тому що я ніколи при бюджеті не був, я ніколи не був ніким членом ісполкома, не був ніяким, тут не сидів в зданні, ні, я робив сільхозтехніки, Це було сільське господарство зранку до вечора. І проробив там 10 років. Можете спитати там колектив, якщо казав десь. Так що, да, будь ласка.
Можна запитання кілька? Ну, кілька питань таких. Ну, скажімо так, коли потрібно було присвоювати ім'я Кості Солухи в Кам'янці-Подільському бібліотеці, то ваша фракція і ви особисто сказали, що ви газети не читаєте.
Да.
Ви зараз читаєте газети чи ні?
А дайте я відповім.
Ні, це перше запитання, так?
Да.
Друге запитання. Люди вам дадуть оцінку, чи ви будете депутатом, чи не будете.
Да, я згідний, да.
Це я погоджуюся.
Да.
В списках Алли Бец, наскільки як мій пам'ять не зраджує, є Валерій Слободян, який відправляв людей на антимайдан раз.
Да. Є. Ні. Ви кажіть правду.
Значить, друге, як ви повелися, наприклад, як ваші люди і тих, кого ви направляли, повелися, коли приїжджала сюди Ірина Фаріон?
Правду.
Два. Чи були ви на антифашистських мітингах в Києві?
Я вам теж скажу. Да.
Три.
Да.
І чи ви відчуваєте свою вину за те, що ці люди погинули, а ви були головою фракції партії регіонів в Кам'янці-Подільському?
Да, давайте. Тепер дивіться, перше. Що ви кажете, списки?
Костя Солуха, бо важко запам'ятовувати.
А Костя Солуха. Костя Солуха нам, по-перше, ви знаєте, хто такий Костя Солуха? Я теж не знав. І тому зразу голова просвіти, да, ні, ну почекайте, ви ж ніхто скаже, хто.
Голова просвіти.